Три інструменти, які допоможуть автоматизувати вашу роботу дієтолога або фітнес-інструктора на платформі Everyday Studio. Перший – це бібліотека. Іншими словами, це база даних, де зберігаються наші елементи для роботи, а саме раціони, тренування, препарати, інгредієнти та страви. Ми маємо можливість створювати та створювати на основі вже існуючих. Другий інструмент – це щоденник клієнта. Іншими словами, це конструктор раціону, де ми маємо можливість бачити активність нашого клієнту з виконання наших рекомендацій. Також в розширеному форматі ми можемо бачити, який саме раціон та кількість елементів БЖУ, які знаходяться на кожен день у клієнта. Третій інструмент – це мобільний додаток Everyday Studio. В цьому додатку клієнт бачить через свій особистий кабінет інформацію по своєму раціону, тренуванням та може генерувати необхідні продукти для свого раціону на день або на тиждень. Через мобільний додаток клієнт відправляє повідомлення про виконання або невиконання рекомендацій від його спеціаліста. Спеціаліст також може напряму відправляти повідомлення до свого клієнта через платформу на мобільний додаток.